Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні, друзі, до вашої уваги покажемо такого красавчика. Син Сіньора. Жеребчикові 3 місяці. От таке красиве потомство дає Сіньор. Має одну зірочку, ну, коротше, моцний лошук вживу, то взагалі бомба. Ну, подивитись, якщо навіть можна, от по кобилі, по ньому, який він вже завеликий. Така от гарна кобила є. Кобила, як чесно, не знаю, по яких конях. Кобила не знаю, по яких конях. Кобилу привезли до Сіньора на паровку. Ось така от кобила має гарну пролисину таку невеличку. Гарна, груба кобила. Гарна кобила є, гарне лошадко. Такий от красавчик. Хоче молочка, молочка. Вже починає з голови лінитися. Досить гарний, гарний розкол, має ще класний лошук. Красавчик. От такий от красавчик. І така красуня мама. Кобилу <clears throat> криють Сіньором обратно. Коні поки не продаються, але якби так когось дуже за щось зацікавило, можу номер господаря скинути в лічку. От такий от красень по Сіньору. Такий жеребчик. Так що у нас на Львівщині, дякувати Боженці, теж є гарні коники. Най здорові будуть, нехай радують господарів. Хай радують господарів. Та й от таке то. От такі то красуньки. Така от красота. Наразі будьте всі здорові, слава Україні! Підписуйтесь на канал.